Тайванський квадроцикл тисячу кубовий, аналог бірпішки. На лінзах, в крутому якісному пластику, на дванадцяти катках, зла резина. Підключаємо передок, задок, плюс міжосьове розблокування. Повністю двохмісний. По суті, тут вміщається три чоловіка, дорослих чоловіків. Вже планшетна панель йде. Не стара, нова панелька, моделі дві тисячі двадцять третього року. Повністю інформативна. Ось тут, виходить, видно, як працює передок, задок. Все це підключається. Бачите, блокується. Міжосьове блокування, розблокування. Всі ці приколи, все як має бути. Крута сідушечка, м'ягенька, якість запчастин дуже радує. Тут у нас заливна горловина для антифрізу, ось тут йде. Якість, якість матеріалу на висоті, ось це все не дубове, а це прорезинена. Кожна заглушечка прорезиняна. Тут у нас виход на дванадцять вольт шістдесят ват. І також є е, виход на дванадцять вольт шістдесят ват ось, ось тут у багажничку. Один багажничок. І по цій стороні також другий. Далі в нас є е, ось такі м'ягесенькі ручечки недубові, ручка газу. Тут є паркінг. У нас ззаді, ззаді блокуються колеса по паркінгу, зажимають, плюс паркінг по коробці. Ось така коробка. Віддвигаєш, виходить, вліво і переключаєш передачі. Крута, кожна, кожна передача має своє місце. Е, крута історія. Далі йде лебідка, сигнал. О, знімаючи обмеження, коли здаєш задню, хочеш буксанути. Так само, коли даєш вперед, обмежуєш, знімаєш обмеження, він просто летить, дай дорогу. Далі ось тут він і заводиться. Дзеркала, сідушечка, дуже приємні ось тут повноцінні вже, коли сідає а, пасажир, у нього є куча місця, щоб не злетіти, тримається ось за ручечки, ручечки такі м'ягесенькі. І троє людей сідає і ззаді а, підвіску не пробиває, круті амортизатори. Ось подивіться, який редуктор крутий. Ззаді вже в стоці йде в нас е, фаркоп. Фаркоп з розеточкою повноцінною, провода до неї йдуть, тут є ток, включається. Е, речаги, все, дивіться, трубчасті. Якість запчастин на висоті, кожний болт з заводу з моментом затяжки затягнутий і покрашений, бачите? Редуктор реально великий. Е, банка вихлопна, прям така крута, обезшумлена, все як має бути, так ззаді, ззаді обезшумлено. Ну, мені дуже подобається якість запчастин. Тут у нас ззаді зелена горловина до паливного бака. Ось такі ззаді стопи виглядають. Ось так він виглядає. Ось так він виглядає ззаду. Загалом зараз обійдемо, як він виглядає. Даний квадрик. Це квадрик, нагадую, на три місця.
Можна казати, за собою може тягнути до тони ваги. По факту. Це вже перевірено. Квадрика дуже багато дурі. вісімдесят сім лошадок, дев'яносто крутящого. Плюс спорт режим тут є. Ну, повірте мені, їде він дуже весело. Лебедочка у нас вже їхня ті джі бі-шна на тонну чотириста. Тут радіатор, бистро, між іншим, можна радіатора по-, почистити. Оця решіточка спереду знімається, ось тут відвінчується, раз і знімається. Крута світлодіодна лінзована оптика. Зараз покажу. Не просто футляр, а знизу повноцінна ось така оптика йде. Круті амортизатори, передок не пробиває, як ми пробували його. Все гермет-, гермет-, герметичне. Фішки повністю всі гермо. Не видно, показав би. Ось такий квадроцикл. Кому цікаво, ціна його одинадцять сімсот. А, нижня ціна на ринку чотирнадцять триста, п'ятнадцять тисяч. Кому потрібно крутий квадроцикл тайванського виробництва, не китайського, якість топ, е, ві-, відомого на весь світ T G B бренду, який робить комплектуючі на Polaris і B R P, задні редуктора.